Доброго здоров'я всім пасічникам. Ми знаходимося в виробничому цеху кооперативу «ПАВІК». І сьогодні демонструємо дещо змінений пристрій обрізки забрусу. Модифікація торкнулася компоновки і дизайну даного пристрою. Що поміняли? Новий пульт управління, блок управління, більш компактний і розміщений трішки нижче, ніж раніше. Поміняли ми розташування мотор-редуктора, також повернули його на 90 градусів для того, щоб зменшити габарити пристрою, і дещо опустили водяний бачок. Все це дало змогу, перше, зменшити габарити, тобто для пересилки поштою чи перевізниками це дасть змогу зменшити об'єм і більш компактно і надійно упакувати даний пристрій. От. А також це дає змогу нам зменшення висоти пристрою, дає змогу працювати на ньому більш, додати зручності і забезпечити роботу жіночих рук на даному пристрої. Тому що ми за це боремось, ми намагаємося якомога нижчою зробити нашу лінію, щоб працювали на ній жіночки. От. Також задумка цього пристрою в тому, що він розміщується всередині підставки. Наша підставка при пересилці слугує обв'язкою і захистом для пристрою при розміщенні його на піддоні. От. Оскільки ми працюємо на сьогодні по всій Україні і за межами України, вже відправляли пристрої досить далеко, за океан, тому компоновка, об'єм і надійність лінії для нас дуже важливі. На сьогодні все. Ми готуємося до наступного сезону і вас закликаємо подумати про це.